Вийшли річні дані про інфляцію США: 2,7% у річному вимірі, плюс-мінус в рівень з очікування економістів, і більшість економістів цікавого питання, чи вже помітно вплив тарифів на дані інфляції. І він там маленький, але якщо уважно подивитись в категорії товари є. І головне, мабуть, що для вас має значення, що відбувається такий дуже плавний, маленький, але розворот спадаючого тренду інфляції. Ось про це, власне, пишуть. І, відповідно, коли інфляція не просто спадає, а стоїть на місці, навіть трішечки-трішечки починає дивитися вверх, в такій ситуації ФРС, звісно, не буде знижувати ставки, як того вимагає Трамп, тиснучи на Джеремі Пауелла. Відповідно, для ринків це мала би бути досить негативна новина, тому що зараз ринки закладують зниження ставки ФРС осінню, ну і це там добре для економічного зросту, менше для США обслуговування боргу і так далі, тому подібне. Ось ці останні дані інфляції говорять, що той підхід ФРС, він, ймовірно, буде продовжуватися, який є зараз. А нагадаю, підхід, давайте подивимося дані, тому що в нас є тарифи, з ними є невизначеність. І, відповідно, оці зниження ставки можуть не відбутися. На диво, фондовий ринок майже не відреагував на ці дані, тобто ніякого там негативу не відбулося, хоча, по ідеї, оця інтерпретація мала би призвести до певної корекції на ринках. Дякую за ваші лайки. Пишіть в коментарях, чи вам корисний такий формат, чи варто його робити помісячно, чи частіше. Ну і підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів. Сподіваюсь, що він буде для ваших друзів і для вас дуже-дуже корисним.